Час такий час настав, що кожен б'ється за те, щоб зайти в Україну, почати відбудовувати і на цьому заробляти. І може хтось думає, що це погано, хоча я не знаю, Ну трошки треба заображати, що це навпаки добре. Що до нас зайде стільки іноземних компаній з іноземними коштами і будуть контролювати всі процеси, куди ці кошти йдуть, будуть давати додаткові робочі місця і давати ж гарантії безпеки. Бізнеси, якщо за кордоні зайдуть в Україну, вони ж будуть зацікавлені вже і в Європарламенті продавлювати. Вони ж ці бізнеси сидять в Європарламенті. Я був в Європарламенті, бачив, про що як спілкуються і чим вони там займаються. У них у всіх є там бізнеси. Вони чимось займаються. У них є доступ до грантових коштів і так далі. Вони ж не беруть гроші ніоткуда. і вони зможуть нормально контролювати і корупційну безпеку в Україні, і оцю з війною цю всю історію домовлятися і прожимати рашку на якісь домовленості. Нормальні Рашка вже давним-давно вам получить за ті останні чотири сотні років, як вона знущається з України і з українців і знищує нашу історію. Так що, друзі, не унивайте, розповсюджуйте це відео, буду вам ще далі показувати. Це тільки один зал з шести, які тут є. Дивіться, я оце скільки хожу, це відео записую. Я ще не обійшов повністю. Я тільки три ряди обійшов, а їх тут шість рядів тільки в цьому залі. Ну, така от історія, друзі. Хороші новини, напевно. Я думаю, хороші. В ряду того, що відбувається, прям позитивно. Тому на зв'язку, друзі, слава всім українцям, які досі тримаються, і все буде вже Україна. Ось, будь ласка. Rebuild, invest, Ukraine. Гляньте. Європейського масштабу захід. Не на бумажці, а на ділі. Все. На зв'язку, друзі. Всім папа. -па.